М'який гель для щоденного догляду ефективно очищає поверхню обличчя від пилу, забруднень, залишків макіяжу, надлишків себуму, усуває жирний блиск, нормалізує роботу сальних залоз, має потужні антибактеріальні властивості завдяки вмісту екстракту чайного дерева, тут аж 50% його. Допомагає в боротьбі з акне та вугровим висипом. Окрім цього, в складі ще є 0,5% саліцилової кислоти, буде заспокоювати подразнення, почервоніння, вирівнювати рельєф і текстуру шкіри. В складі є м'які поверхнево-активні речовини, які сприяють якісному очищенню і при цьому зовсім не сушать шкіру. Такі пави використовуються ще в бренді Medik8, їхніх дуже відомих, популярних очищуючих засобах. Особливо добре підійде цей гель для шкіри з акне, добре для чутливої шкіри, буде заспокоювати, зволожувати і дійсно гарно, ефективно очищати.